Армію явно реформують. Звісно, це потрібно було робити раніше, але вже як є. Як кожен підрозділ набиратиме собі людей, як у ТЦК ставляться до тих, хто прийшов сам, а кого бусифікували. А ще розберемося з думкою окремих військових щодо розпуску ТЦК та чому Сталкер 2 не до вподоби топ-волонтерам. Про це все далі детально у нашому традиційному випуску на пальцях. Отже, почнемо з дуже важливого рішення. Головком Сирський доручив кожній бригаді створити власний підрозділ з рекрутингу. Тобто тепер це будуть ті люди, які відповідальні за набір людей у військо в конкретно кожну бригаду. Ініціатива загалом гарна та правильна, проте тут в мене багато питань. Наскільки кожен комбриг готовий вкладати зусилля в самостійний рекрутинг? На які сміливі інформаційні кампанії готовий йти для того? Скільки ресурсу готовий виділити на цей процес? Відповіді на ці питання важливі з декількох причин, бо мало створити гарні умови для добровольців, підготовка там, спорядження і далі по списку. Це треба ще й вміти продати, бо загалом потрібно вирішити складне завдання. Замість відносно спокійного життя в тилу запропонувати окоп. І тут, звісно, нам всім згадуються рекламні кампанії 3-ї штурмової бригади, бо вони в це вкладають достатньо грошей та зусиль і розуміють, що це так само важливо, як дрони, міномети, танки тощо. Або ж дотепний підхід 47-ї бригади якось на цьому банері. І це ж комплексна робота через соцмережі, а їх купа тих самих соцмереж, традиційну рекламу, виступи в медіа, ще підготовка спікерів для виступів в медіа. Список просто довжелезний, якщо не безкінечний. Тим часом доволі цікаве інтерв'ю дала Суспільному речниця Чернівецького ТЦК Тетяна Гайдащук. Як ті чи інші ТЦК трактують певні букви закону або ж виправдовують свої дії через соцмережі, ви певно бачили багаторазово. Набагато менше саме таких виступів безпосередньо в медіа в вигляді інтерв'ю. Йшлося знову ж таки про мотивацію. Гайдащук каже, що мотивація тих, хто прийшов добровільно, вона різна. Давайте наведу її цитату, там багато цікавих моментів. Ось що вона говорить. Звісно, мотивація в тих осіб, яких доставили до ТЦК, і в тих, хто добровільно прийшов, вона різна. Але бувають такі випадки, коли люди досить нормально ставляться до цього. Прийшов мій час і треба вже піти мені служити. Є певна частина людей, які таке враження, наче чекали цього моменту, адже до того моменту, поки до них не приходила повістка і не підходив ніхто з ТЦК, вони просто жили. А в момент зустрічі з військовими ТЦК або ж отримання повістки вже спокійно до цього поставилися і пішли служити. Кінець цитати. А тепер давайте розбиратися. Якщо я правильно зрозумів пані Гайдащук, то під добровільним візитом до ТЦК вона має на увазі виклик за повісткою. Добре, приймається. Далі Гайдащук приводить доволі цікавий приклад, як дружина мобілізованого спочатку Виклала відео, де звинуватила ТЦК у неправомірних діях, ну таке буває. А потім навпаки була горда за чоловіка в пікселі. І тут мені знову ж таки складно не погодитися, бо повага до людини в формі Збройних сил України має бути у кожного, а не тільки у дружин мобілізованих. І добре, коли ця повага, вона конвертується, наприклад, в донати. Інша справа, що подібні заяви сприймаються крізь призму нашого ставлення до ТЦК, як до корумпованої структури. Про це, до слова, говорив замкомбрига 3-ї штурмової бригади Максим Жорін. Він коментував ідею переформатування ТЦК. Ось його пряма цитата. «Це пусті абсолютно слова, які за собою нічого не несуть. Таке говорять ті, хто, мабуть, хоче уваги до себе. Проблема ж не в існуванні ТЦК, не в самій абревіатурі. Проблемою є те, що там корупція. Проблема в тому, що інколи ми можемо спостерігати несправедливий підхід до мобілізаційного процесу. На це треба впливати». Кінець цитати. Жорін також стверджує, потрібно робити ставку на рекрутинг. Робити це сучасними методами, а не звичними радянсько-армійськими. А ще змінювати ставлення суспільства до мобілізації. А з останнім, ну точно є проблеми. На тлі виходу «Сталкер 2» ось такий пост написала Марія Берлінська. Чому це важливо? Вона одна з найвідоміших українських волонтерок. Вона засудила масове обговорення української гри та закликала українців замислитись над тим, хто наш ворог. Я наведу її цитату. Вона дуже важлива і дуже, як на мене, влучна. Люди, ми воюємо з однією з найсильніших армій світу. Ядерний гігант разом з Китаєм, Іраном та іншими хочуть нас повністю знищити. Бійці закінчуються, фронт сиплеться. Давайте готуватися. І тут знову ж таки мені важко не погодитись. На цьому в мене все. Висновки традиційно за вами в коментарях. Ставте вподобайки цьому відео та підписуйтесь на Телеграф.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.